Чому рейтинг в оренді має значення? Я вірю, що рейтинг у світі оренди може бути дійсно цінним. Коли я обираю місце для проживання, відгуки від інших дають мені відчуття надійності та комфорту. Я знаю, що тут можна відчути теплоту дому, а не лише холодні стіни. Відгуки також допомагають мені відчути себе захищеним від можливих ризиків. З іншого боку, якщо я віддаю свою оселю в оренду, я хочу бути впевнений, що моя власність в надійних руках. Рейтинг орендарів допомагає мені зрозуміти, з ким я співпрацюю і що я можу очікувати. Однак я розумію, що кожна медаль має дві сторони, і те, що рейтинг може бути сформований відповідно до вподобань кожного. В формуванні рейтингу важливо пам'ятати про людський фактор та підходити до цього з розумінням та терпимістю. А що ви думаєте стосовно цієї теми? Чи хотіли би ви мати свій рейтинг? Напишіть про це в коментарях. Оцініть відео та підпишіться.